120 тонн гуманітарного вантажу відправиться до зони АТО. Їх власними зусиллями зібрали представники вірменської громади Києва і Київської області. 20 тонн вантажу вирушить з Києва, інші 100 тонн – з Харкова.
Сегодня мы еще в составе Союза армян Украины из Харькова отправляем 100 тонн гуманитарного груза с Харькова вместе с Красным Крестом. В основном это товары, продукты питания в основном. Там консервы, тушенки, вода, разные крупы, сахар, соль.
Подібні акції представники вірменської громади планують проводити неодноразово. Допомога людям єднає всі народності, що проживають на території України, переконаний заступник міністра внутрішніх справ України з питань євроінтеграції Тігран Авакян.
Подобные акции важны для показания всему обществу единства нашей нации, единства Украины. Уверен, что и другие национальные общины, социально-религиозные группы также поддержат подобную инициативу.
Феєричне свято для дітей, евакуйованих із зони АТО, влаштували правоохоронці. 25 дітей молодшого та середнього віку розпочали свій ранок у Центральному парку культури і відпочинку Чернігова. Допомагали міліціонерам у цій справі небайдужі керівники установ, підприємці і звичайні чернігівці з активною громадською позицією.
Завдяки дирекції Чернігівського міського парку культури та відпочинку ми безкоштовно покатали на дитячих атракціонах. Також завдяки товариству «Маркет Альянс» організували для діток солодкий стіл. І завдяки Ярославу Річка, який безкоштовно погодився допомогти в організації свята цього дітям, який провів конкурси, ми загалом провели такий собі урочистий день.
Оксана разом з родиною приїхала з Донецька. Вже місяць живе у Чернігові. Довелось залишити все. З сумом в очах згадує. Проте підтримка місцевих допомагає.
Дома остался у нас дом, работа, на которую мы не возвращаемся. Вот мы приехали из теплых вещей, у нас теплые вещи, те, которые на нас сейчас. Еще хотим сказать спасибо за то, что не забыли в городе про нас, за то, что помогают. Мужу помогли с работой. В принципе, довольно-таки быстро, пусть не по профилю, но все равно какие-то деньги.
Радісні дитячі усмішки, сміх та веселощі панували цього дня на атракціонах. Малюків, як поважних відвідувачів, супроводжували міліціонери, що неабияк дивувало перехожих парку. Проте самі діти, як і їх батьки, були в захваті від такої пригоди.
Спасибо милиции за то, что где устроили праздник малышам, потому что сейчас каждая копейка на счету.
А дети довольны, радостные. Спасибо за ощущение праздника, когда не так хорошо на душе и когда хочется чего-то светлого, и вот даже несмотря на тучи, солнечно стало.
Дружня атмосфера свята – чудова нагода повірити, що все буде добре. Попереду справжнє мирне життя, а всі труднощі тимчасові. П'яний водій мікроавтобусу скоїв наїзд на інспектора дорожньо-патрульної служби. Тернопільчанин у звичайному режимі працював на блокпості, був у форменому одязі з табельною зброєю.
Працівником даі був помічений автомобіль Volkswagen T5, який явно порушував правила дорожнього руху, після чого було прийнято інспектором рішення зупинити даний транспортний засіб. Подав жест про зупинку, на що водій не відреагував, а навпаки збільшив швидкість руху, здійснив наїзд на працівника даі, з місця пригоди скрився. На місці пригоди залишився номерний знак, уламки від транспортного засобу.
Але уникнути відповідальності зловмиснику не вдалося. Свідками ДТП стали байкери. Мотоциклісти разом із співробітниками даі почали переслідувати втікача. Спільними зусиллями вони зупинили автомобіль зловмисника.
Він той удар взяв на себе фактично. А так би зніс і його, і нас. Я бачив тільки, як людина, яка відбивається від капоту і шкла, летить 2 метри над тим білим бусом. І картина, м'яко кажучи, неприємна. Падає поряд зі мною. Він пер по тій вулиці так, що по зустрічній розганяє людей. Як він ще когось не збив, то чудо було, що ще хтось не погиб. Ми, чесно кажучи, переживали за збитого даїшника, тому що побачити таке наживу.
Правоохоронця карета швидкої допомоги доправила в лікарню. За фактом ДТП міліція відкрила кримінальне провадження. Сміливі байкери отримали подяки від керівництва управління Державної автоінспекції.